Ну то що ви принесли мені новий серіал? Так, Сир приніс Венздей. Середа, тоді побачимося в середу. Ні, це назва. От чортяка, це ж ваш кабінет. Добре, він пішов у найближчу середу. Так що там за серіал? Дивно до слова, що ми обидва за стільки днів не перевдягнулися. Це так називається шоу. Венздей. О, так ви могли одразу так і сказати. Тупко, господи Боже, оце ви тупанули. Я вам скажу. Така про що серіал? Це шоу про сімейку Адамс, і головною героїнею там стане Венсдей. Ну що, добренько? Головне, це не повністю оригінальна ідея. Ми їх тут не шануємо. Не шануємо, сер. По сюжету Венсдей відправляють в школу інтернет для ізгоїв, яка називається Невермор. І що це за місце таке? У ній батьки Венсдей навчалися, коли були дітьми. А хіба концепт сімейки Адамс не будується на тому, що їхня сім'я зазвичай дивно виглядає на Фоні звичайних людей, усе так, сер. І щоби Венздей тут також виділялася? Ми зробимо всіх ізгоїв більш-менш нормальними. А чого її тоді не послати у звичайний інтернат? Тому що ми типу американський гогвард створюємо, адже у ізгоїв є типу всілякі чарівні здібності. Та не вже тут будуть вампіри, сирени, перевертні. О, перевертні та вампіри впевнений, з ними буде багато всього крутого. А ні, зрозумів, щоби потрапити до цієї школи, потрібні якісь сили. А хіба ленсди їх має? Ще й як має. Вона бачить видіння, але вона тримає їх у таємниці. Якщо вона тримає їх у таємниці, як її у школу взяли, століттям і з'ясовується, що Мартиша також бачила видіння. Вони почалися, коли вона навчалася в Неверморі. А у Гомеса які здібності здатність збуджуватися при виді мартиші, певно, не знаю. Найбуде. Венсдей починає освоювати. Батися в Неварморії, тому що вона погано вписується, бо надто дивна. Порівняно порівняно зі звичайними монстрами, саме так. Вони ж нормальні. Так воно і є. Ще в неї є сусідка перевертень, яка не вміє привертатися на вовка. Фіга, тобто просто людина виходить. Якось воно так. Звичайні люди, це пушка. Частково так, пушка. А ще у Вензлі буде любовний трикутник зі згоємнем як Сав'єр і нормальним хлопаком Тайлером. І що це за хлопці, які в них характери проїхали? Потім ми бачимо те, його глядачі давно чекають від франшизи сімейка Адамс. Отак, і що ж це? Венсдей Адамс у ролі детектива-аматора. Що? Вона буде шукати зачіпки та розслідувати справу. Це розжива мрія фаната сімейки Адамс. А, добре, найбуде. круто. Коротше кажучи, містом виштається монстр. Але ж більшість оучнів монстри. Цей монстр страшний. Та ви що? Так, дуже страшний. Він схожий на зомбі з зомбі проти рослин. І він вбиває людей. Ой, лихо? Так, монстри не мають вбивати людей. І Венздей має розкрити цю справу, адже ж люди гинуть. Хіба ці події не з тих, які Венздей мають дуже подобатися? А ще ми дізнаємося про пророцтво, згідно з яким Венздей може привести академію до загибелі. Вона вважає це своїм найгіршим кошмаром. Знову ж таки, звучить так, як те, від чого вона явно має бути в захваті. Ну, ну, ну. Та хай йому Ви як? Просто я так довго все це писав, але так це все ніяк не в'яжеться з Вензе Адамс в центрі сюжету. Так, о, ні, та нічого, нічого. Божечки, доведеться стільки переписувати, та годі вам ніхто не помітить. Це всього на всього якась дрібна ключова концепція всього шоу. Не буде точно, та нехай все добре. Просто Венсдей Адамс буде старанно запобігати всіляким жахливим подіям. Добренько, тому що якщо поміркувати, то вона там постійно говорить про те, як сильно вона любить всілякі жахливі події. Так, це суперечить усім подіям сюжету. Але мать його так піде, най буде. Вона тільки про це й базіке. Ну добре, що ще там відбувається? Її батька звинувачують в тому, що він когось убив, коли навчався в Неверморі. Ясна річ, вен це засмучує. Та невже от лайно такій героїні? Це має подобатися, вірно? Та це припущення, нічого не запарюйтеся, Проїхали, з'ясовується, що це мартіша вбила того хлопця, проштуркнула його мечем. Але він уже до цього був мертвий, тому що прийняв отруту. Отаке тепер правосуддя. Можливо, так що ж візьму на озброєння. З часу ми дізнаємося, що той монстр людина, яка перетворюється на монстра під назвою Гайд. Найбуде. венздей сюди вештається та гадає, хто ж це чудово. Виходить, що вона дуже вправний детектив. Так, отак чудовий, дуже здібний. От тільки всі її здогадки виявляються хибними. О, так вона думає, що це один із хлопців, що закоханий в неї, навіть після того, як ДНК тест це спростовує. Гасобі з часу ми дізнаємося, що монстром був інший закоханий в неї хлопець і ним керувала одна з чительок Невермора. Чудово, венздей, хоча б у підсумку розкрила справу. Так розкрила їй було видіння про це, а потім поганці зізналися. Нагадує читерство. Ні, це детективна майстерність. Вам краще знати. А який мотив у вчительки? Навіщо вона наслала на людей монстра? А вона нащадок засновника міста Джозефа Крекстоуна, і вона хоче його воскресити. Нащо? тому, що він ненавидив ізгоїв. Хотів їх усіх повбивати, він зневажав усе незвичайне. Все пов'язане з магією. А як його воскресять? Магією. О, oh, так у нього є магічний жезл. Він чаклує там собі всіляке і його воскресили завдяки чарам. Найбуде. І ще він пронизає Венздей ножем, тому що приплутав її зі своєю пращуркою, яка колись його вбила. Боже мій Венздей буде важкувато допомогти людям, раз її закололи. Ні, це буде легко. Як за милу душу, ти та не вже так та пращурка Вуді Адамс з'являється. І лікує її магією. Дуже корисна мертва прабабка. Та-та-та-та-та-та. До слова, Вуді Адамс, предок Венздей. по якій лінії? По матері. У неї такі ж самі видіння. Тоді звідки в неї прізвище Адамс. Століцям. потім Венсдей та її друзі рятують школу. Вау, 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 вау. Вау, ну що скажете? Що ж звучить досить захоплююче, але я не впевнений, що молодому поколінню цікава сімейка Адамс. А я казав, що Венздей забацає танок, який точно стане вірусним у Тіктоці. О, дітки люблять тікток. Дітки полюблять танок і подивляться шоу. Дітки полюблять танок. А продюсер отримає грошенята. От вас і втягнуло. дуже дуже гроші, гроші.